<звук> Всім привіт! Незважаючи на простоту сьогоднішнього заголовку, ви дізнаєте, що означають слова церумен, аурикулярна іригація та тупфер. Поїхали! Що таке вушна сірка, ми всі з вами знаємо з практики. Більше того, ми всі її бачили. Зараз же я пропоную дізнатись. Звідкіля вона береться і навіщо. Для цього нам потрібна дощечка. Нас сьогодні не цікавить середнє та внутрішнє вухо, лише зовнішній слуховий прохід. У ньому знаходиться близько 2000 специфічних залоз, які провокують оцю саму сірку. Десь приблизно 12-20 мг у місяць. Складається вона з білків, жирів, жирних кислот, імуноглобулінів та мінералів. Послухаєш, достатньо поживний раціон. Точно поживніше мого сьогоднішнього сніданку. А ще відмерлі клітини, шкірне сало та пил. Забудьте, навіщо вона утворюється? Насправді оця субстанція виконує ряд важливих функцій. Перше, вона береже шкіру зовнішнього слухового проходу від пересихання. Друге захисна. Вона захищає вухо від бактерій. Більше того, вона постійно підтримує кислий pH, не даючи останнім можливості розмножуватися. Ну і третя, найголовніше очищення зовнішнього слухового проходу. Справа в тому, що епітелі в ньому постійно злущується і йому кудись потрібно діватись. А також туди постійно потрапляє пил. І завдячуючи оцій сірці, він осідає в ній, змішуючись з нею. Чим більше її виділяється, тим більш сухішою вона стає, потім. Вона кришиться і випадає ніби з вуха при кашлі, жуванні та рухах. Таким чином, наше вухо самоочищується. До речі, вушна сірка на латині буде церумен, або англійською «cerumen». Серумен як ім'я супергероя. Тав лайк, якщо ти зранку також серумен. Тепер, коли ми знаємо, як науковою мовою буде вушна сірка, <гум> йдемо далі. Ми пригадали норму. Та іноді буває, що через індивідуальні анатомічні особливості вушний прохід занадто вузький. Або через індивідуальні фізіологічні властивості вухо виділяє більше, ніж потрібно, вушної сірки. Або банально після пірнання вушна сіра набухає. Те саме відчуття, коли ти тиждень назад виписав людині довідку в басейн, а він сьогодні вже в тебе з вушною пробкою. Так от, через один із цих факторів або поєднання них. Вушної сірки стає забагато, вона закупорює зовнішній слуховий прохід, і косметична проблема стає медичною. Звісно, основною скаргою, з якою йде пацієнт до лікаря з вушною пробкою, є зниження або раптова втрата слуху на одне вухо. До них можуть доєднуватись свербіж, відчуття розпирання, дискомфорт та навіть біль. А ще такі неочікувані скарги, як шум у вусі, перетискання судин. Запаморочення, пригадуємо будову внутрішнього вуха, та навіть кашель рефлекторної природи через нервові закінчення, нервуса вагуса. Для встановлення діагнозу нам достатньо скарг пацієнта та отоскопії. Під час огляду зовнішнього слухового проходу ми побачимо темну субстанцію, іноді з залишками всього того, що попередньо намагалися її дістати, наприклад, вати або паперу. Ще ви можете дістати ваш камертон на 512 Гц і провести тести Вебера та Ріне. Тест Вебера буде зміщений у хвору сторону, а тест Ріне з хворого боку негативний. Тобто з боку пробки буде порушення звукопроведення. Тепер найцікавіше, як прибрати сірчану пробку. Станом на сьогодні не існує чітко доведеного. Єдиної думки про те, який з методів е, видалення пробки є більш ефективнішим чи безпечнішим. А тому лікар має керуватись особистим досвідом. Революційним чутєм, так сказати. Настанови нам рекомендують три рівноцінних методи. Більше того, вони можуть доповнювати один одного. Перший медикаментозний це використання поверхнево-активних речовин та препаратів на їх основі. Науковою мовою вони називаються «церумонолітики». Найпростіші з них складаються з перекису водню, мінеральних олій і так далі. Що варто знати про ці засоби? Вони ефективні, вони зручні, їх можна використовувати в домашніх умовах, але з однієї умови. Не більше 4 діб. Тобто, якщо закладність вуха не вдалося ліквідувати самостійно за 4 дні, варто йти до лікаря. Другий метод видалення сірки інструментальний. Для цього нам потрібна візуалізація та власні інструменти. І тут цікавий момент. Хто має видаляти таким чином вушну сірку: сімейний лікар чи лор? Чіткої межі не існує. Та й навряд чи вона буде. Дивіться, от ви всі 6 років вчилися в медичному університеті і мріяли бути лором. А потім прийшов розподіл, і виявилось, що ви мріяли бути сімейним лікарем. Однак ви не полишили своєї мрії. Закупили необхідне обладнання, цей зонд з камерою, закупили набір оцих гачечків. У вас є досвід, і ви, як сімейний лікар, можете механічно видаляти ці пробки. Тоді ок. Але якщо у вас цього всього немає, немає цього досвіду, то нічого нема поганого, що чисто механічно видаляти оці всі предмети, ви будете скеровувати до лора. Ну і третій метод аурикулярна іригація, або простою мовою промивання вуха. Також відносно безпечний та доступний метод видалення серчаної пробки прямо у вашій амбулаторії. Цю процедуру може зробити як ваш сімейний лікар, так і ваша медична сестра. Правила проведення: вухо ми миємо звичайною теплою водою температури тіла або фізіологічним розчином. Фізрозчин. Дещо затратніший по коштам, однак він стерильний. Це його перевага, і він зменшує ймовірний ризик подальшого інфікування. Хоча, знову ж таки, можна промивати і водою, що на практиці і робиться. Важливо, і вода, і розчин мають бути температури тіла пацієнта, тому що якщо вони будуть холодні, це може викликати у нього запаморочення. Пацієнт сидить на стільчику. Під хворе вухо ми підкладаємо складене в декілька шарів, рушничок. На нього кладемо. Лоточок. Лоточок тримає або ваш асистент, або сам пацієнт. Набираємо у шприц воду або розчин. Кілька слів про сам шприц, а точніше про його об'єм. Ми знайшли багато даних від 20 мл до 200 мл. З своєї практики скажу, що більшим шприцем зручніше промивати, в тому плані, що це більш ефективно. А шприц меншого об'єму дає змогу вам проводити процедуру промивання самостійно. Бо таке шприд жане, ви одною рукою не втримаєте. Отже, за допомогою асистента або вільної руки ми відтягуємо вушну раковину пацієнта дещо назад і догори. Таким чином ми виправляємо зовнішній слуховий прохід. Важливий момент. Вушну раковину ми тримаємо не отак, а дещо отак. Потім канюлю шприца вводимо. В зовнішній слуховий прохід десь на глибину 8 мм спрямовуємо її дещо догори. Важливий момент не прямо на барабанну перетинку і випускаємо струмінь води. До речі, перфорація барабанної перетинки є протипоказом до промивання зовнішнього слухового проходу. За умови, що причиною перфорації барабанної перетинки, не є гнійний отит. Промиваємо до тих пір, поки не очистимо зовнішній слуховий прохід. Повірте, це вдається не з першого разу і не завжди навіть з першого прийому. Лор, який мене навчав промивати вухо, ще казав у лоточок з отим всім показувати пацієнту, щоб пацієнт не думав, що ми тут фігньою страдаємо. Після того, як ми промили вухо і отоскопом перевірили, що зовнішній слуховий прохід очищений, його варто звільнити від залишків води, щоб уберегти від подальшого інфікування. Тут можу дати рекомендацію взяти ватну кульку, вмочити в спирт і вставити в зовнішній слуховий прохід на 30 хвилин. Спирт речовина, яка тягне на себе воду, і через півгодини він забере всю зайву вологу з зовнішнього слухового проходу. Але цієї речі я в рекомендаціях не знайшов, тому рекомендувати остаточно вам її не можу. Також, щоб зробити саме промивання вуха ще більш ефективним, перед ним можна використовувати ті ж таки поверхнево-активні речовини, або, як ми їх називаємо, цаременолітики. А зараз в вашій увазі невеличка відеовставка з безпосередньо самим промиванням вуха. Тепер поговоримо про профілактику. То чи потрібно чистити зовнішній слуховий прохід в профілактичних цілях? Якщо говорити з точки зору не косметології, а саме медицини, то ні, офіційна медицина не рекомендує очищувати зовнішній слуховий прохід, адже він має очищуватися самостійно. Взагалі, медичних показів до очищення зовнішнього слухового проходу лише два. Перший те, про що ми сьогодні говоримо, це сірчана пробка. І друге, це неможливість проведення повноцінної отоскопії через велике накопичення сірксів вухи. У всіх інших випадках вухо має самоочищуватись. Для осіб, про яких ми сьогодні говорили, у яких вузький прохід або надбірна продукція, лікарі рекомендують або використовувати оці самі церуменолітики, або звертатися раз чи два на рік до лікаря з профілактичною метою, щоб очищати зовнішній слуховий прохід. Ну, а тепер мейн івент нашого сьогоднішнього відео вушні палички. Даному гаджету більше 100 років. Його винайшов американець Лео Гастерзанск. коли побачив, що його дружина чистить вухо дитині ватою, намотаною на зубочистку. Про вушні палички варто розуміти декілька речей. Перше, сам слуховий прохід може бути вущим за Ватну паличку. І тоді всю сірку ви туди просто запресуєте. Друге, хоч це і не очевидно, але наш зовнішній слуховий прохід має форму піщаного годинника з вуженням по центру. І якщо ви запхаєте сірку за оцей перешийок, самі вже ви її не дістанете. Третє, слуховий прохід має певну довжину, і вона індивідуальна. І нагородою за вашу настирливість може бути перфорація барабанної перетинки. Ну і четверте, чим частіше і більше подразнювати шкіру зовнішньослухового проходу, тим частіше і більше наше вухо буде захищатися виділенням тої самої вушної сірки. Медичною мовою ватна паличка називається тупфер. Її можна використовувати для різних цілей, наприклад, для обстеження або очистки глибоких ран, або для забору біологічного. Матеріалу. З медичної точки зору, пхати її вухо проти показано. Якщо ж її все ж таки використовувати як вушну паличку, то нею, наприклад, можна очищувати завитки проти завитки вушної раковини. Але пхати у зовнішній слуховий прохід зась. Я вам більше того скажу, мийте вухо у пацієнта, який попередньо її туди добре запресував вушною паличкою в рази складніше, ніж у пацієнта, який паличками не користується. А тому, якщо ви все ж таки це зробили і прийшли до свого лікаря, будьте готові, що в нього будуть закатуватись очі. А на цьому все. Бережіть ваші вушки, правильно за ними. Доглядайте. Всім більше доказової медицини. Па-па!